SOS – мобільний застосунок для жінок, що постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства чи перебувають у групі ризику. Застосунок є абсолютно непримітним для кривдника. Зовнішній інтерфейс замасковано під звичайний додаток, що дозволяє без остраху встановити та використовувати його у своєму телефоні. Водночас застосунок може відкрити прихований інтерфейс, який містить кнопку SOS, через яку можна викликати поліцію. Дзвінок на 102 у цьому випадку не потрібний. Місце перебування постраждалої визначається через геолокацію або зазначено під час реєстрації адресу. Окрім кнопки виклику, застосунок також містить корисну інформацію про ознаки насильства, можливість перевірити свої стосунки, план дій для постраждалих та свідків, мапу інших служб допомоги разом з контактами. Застосунок функціонує і доступний для завантаження як у Play Market, так і в App Store. Для отримання деталей щодо завантаження та роботи із застосунком слід написати в особисті повідомлення на сторінку «Розірви коло» у соціальних мережах www.розірвиколо.org.